Мохіто на M T V. Так, Юра, ти можеш сказати, що ти хочеш, це День M T V з кафе три в одному.
Я хотів спитатися, в яку камеру дивитися.
Ось то буде нас.
Це ваша камера, хлопці, сьогодні.
Молоді виконавці сьогодні на M T V, е, День зелені.
Вже не молоді люди, але молоді виконавці.
День зелені. Бачите, ми е, вам сьогодні підготували зелену канапку, зелені так, столи.
Тематично.
Ну що,
Авдій,
Нравится.
розповідайте, в принципі, от я не знаю, всі команди, які зараз становляться рок, поп, рок і так далі, вони там починають грати, потім набивають собі татухи і закінчують в якомусь
у вас є татухи?
У меня есть, конечно.
реабілітаційному центрі. А, що, що пропагує,
Показуємо спочатку татуху.
Показывать?
пропагує ваш гурт? Показуй, де, де?
А <laughs> будет
А,
Це ві...
вырезано из эфира.
треба тільки дівчатам показати.
Да, окей, з татухами не вийшло вимахнутися. Що можемо про музику сказати, та?
Так.
Мозолі всі понабивали, так само виріжуть, тому не будемо показувати. Я особисто музикою почав займатися, якщо вже вертатися до витоків, в чотирирічному віці, коли мене мама затягнула так за руку за хор, особливо не питаючись, чи я того хочу, зрозуміло.
Або за ногу, знаєш, за руку, як
Не знаю, що я би тоді відповів, напевно, що а на що мені це потрібно? От. Але якось так минуло.
то ти в хорі співав.
Та, я співав в хорі більш ніж десять років.
В звичайному, не в церковному.
Десять років?
І, і в церковному, і він і класичні твори виконували, і гастролювали по Європі.
Угу.
Це людина, понимаєш, потеряли.
Відома дуже хорова капела. Та, а потім прийшов рок-н-рол, розумієш, і все, ти розумієш, що все, хор лишається на задньому плані і взагалі кидається, і береться
А що прийшло нового в життя? Секс, drugs?
секс, дракс.
На цьому наша програма закінчується, тому що комісія по моралі дивиться зараз.
Все потроху.
От.
Ну ви
Розкажіть, в принципі, зараз не потрібно, я не знаю, навіть на, навіть на канали ходити. Зараз всі лабають, знімають кліп, викладають в YouTube там або в інтернеті і, в принципі, там розвиваються.
на телефончик зняли, виклали в інтернет і готово.
І все зашибісь, і навіть по Європі ще з концертами їздять. Ваша думка яка з цього приводу? В Україні треба розвиватися як?
Телефони телефонами, але хочеться робити якісний продукт, який буде не соромно показувати.
Всі так кажуть, але не всіх вдається.
Хотя бы снимать, хотя бы на фотик снимать, а не на
На
Да, зараз
телефон.
фотік,
це, до речі.
Ну, потому что да,
дзеркалочку.
<laughs> Пожалуйста.
на телефон нет.
Чому всі говорять про те, що треба робити якісну музику, ми молодий гурт, немає в Україні лише там дешева попса, але е, популярними чомусь гурти не стають.
Тому що говорять всі, а роблять не всі.
Угу. МОХІТО начебто буде робити все, так?
Вже робить.
Вже робить.
Ну, бачиш, вже крок на M T V, ну, знову ж таки.
З'явилися у вас перші фанати, перші прихильники?
Фанатки, прихильниці в
О, да. О, да.
Це ваші дівчата, це
основному.
Прихильниці.
перші фанатки.
Хто вас слухає?
Переважно дівчата.
Тобто ви співаєте
І діти. <laughs>
Ну, пісеньки в нас в основному ліричні, романтичні, хоча є такі і для хлопців.
лірику?
От. Але от чомусь дівчат більше так на концертах, статистика показує.
А можливо, це пов'язано з тим, що ви подобаєтесь як чоловіки, не як музиканти?
Ну, є, та є, напевно, багато чоловікам, яким ми можемо сподобатися як чоловіки.
Одно другого, по-моему, не, не исключает, разве нет?
Останнім часом це така, да.
Це точно. Ми сьогодні чекаємо на все ж таки виступ гурту «МОХІТО», невеличке акустичне, тому що не всі знають вашу творчість, не всі знають ваші пісні. Я думаю, що сьогодні не одна дівчина, не один хлопець закохається у гурт «МОХІТО».
Але всі знають, що таке мохіто. Скоро повернемось, залишайтесь з нами.
Ми так повернемось.